Друзі, всім привіт! Саморобний помічник в роботі. Ось, демонтуємо такі упори із труби. Тут були на їх ось зверху, бачите, такі кріплення, лежали оці труби. Всередині 25-та труба, від криниці йшла, бочка на горі стояла, колись так вода була в будинку. Ну, зараз, слава Богу, все змінилося. Тому я вирішив показати, що навіска в цьому тракторі дійсно доволі крепка. Чуть-чуть ось можна видно, на штик лопати чуть прокопав і підірвав навіскою. От і підйом у 80 сантиметрів від землі мені якраз прийшов на допомогу. Ну і ланцюг, звичайно, можна сказати, такий тонкий, але це, як то кажуть, ще совєтський. З старих запасів такий цеп. Так що ми з атомом працюємо, бо вдень жара така, а зараз трошки сонечко сховалося, то ми йдемо. Зараз оцього думав викопати, але вже викопав сантиметрів 30, а воно вроді як шевелиться. І подумав, навіщо рвати собі спину, щось метикувати, коли є такий помічник, який з цим справляється. Ну, одного достали, другого і все третій. Ну, там прийдеться викопати. Так що в нас такі справи. Ми працюємо. Так, дістав я ось другу. Така ямка глибоченька. Ось зараз покажу. Ось такий сантиметрів з 50. Стовпчик достав, цей чуть коротший. І ось цього доставав. Ну, чуть з краю откопав, щоб назад можна було пихнути його. Ось даже трактор чуть і буксанув. До речі, замітив, не знаю, чи у вазовських мостах є блокировка, нема блокировки. Но коли почало одне буксувати, то й друге одночасно два буксувало. Ну, хто може знає, той прокоментуйте, чи це правда, що є блокування, чи нема блокування, як в цьому ділі бути. Ну, ось тут, бачите, така ямка чимала. От зараз підніму, покажу вам дещо. Ой. Ось, бачите, майже, ну, сантиметрів 70 оця така болваночка заляти. От і навіщо рвати собі здоров'я, коли можна скористатися таким помічником. Так що зараз там у нас така загорож для курей. Ну, ще там, бачите, який стан, треба допрацювати, але то не про те. Тут трактором не під'їдеш. І опора така висока, більше 3 метрів, тому викопаємо зараз її руками. А нам із помічником поставте вподобайку і обов'язково підпишіться на наш канал.